Вітаю вас, малята! Діти, сьогодні я пропоную вам подорож у космос. Ми живемо на планеті Земля. А відгадайте на загадку. Диво птиця, хвіст горить, до зірок вона летить. Що це, діти? Так, це ракета. А на чому можна потрапити у космос? Послухайте вірш про подорож у космос. Ми сідаємо до ракети, щоб відкрити нові планети. Іграшки за нами вслід хочуть також полетіть. Одягайся, лялько Людо, бо в польоті зимно буде. Не забудь про рукавички і закутай шарфом личко, а веселий Буратіно сам дереться до кабіни. І висить, хитається, носик не вміщається. Малята, а як називають професію людей, які літають у космос на ракеті? Так, космонавти. А чим займаються космонавти у космосі? Так, вони відкривають нові планети, дізнаються про життя істот на інших планетах, вивчають нашу Землю з космосу та спостерігають. А як ми будемо називатися, якщо полетимо на ракеті в космос? Вірно, теж космонавтами. А якими потрібно бути, щоб полетіти в космос? Звісно, сміливими, дужими та безстрашними. Розумнички малята. Тож готуємося до польоту. Полетіли, малята! Малята, а відгадайте на ще одну загадку. Рано вранці прокидається, встає, розсипає скрізь проміннячко своє, оглядає землю, зігріває, а надвечір спатоньки лягає. Що це, малята? Вірно, це сонце. Сонце – це найбільша зірка, що ближче розташована до землі, на якій ми живемо. Дивитися на сонце тривалий час не можна, адже це шкодить зору. Без сонячного тепла не змогли б жити на землі комахи, люди, звірі, рослини. Наша планета Земля обертається повільно навколо Сонця цілий рік і тому змінюються частини доби. Коли Земля підставляє один бік Сонцю, то у нас світло, коли інший – темно. Діти, а які частини доби вам відомі?
Вірно, ніч та день, ранок та вечір. Малята, а що ми бачимо на нічному небі? Відгадайте но загадку. Серед ночі на небі біліє, ясно світить та зовсім не гріє. Що це, діти? Так, це місяць. А ось ще одна загадка. Нічне небо прикрашають, мерехтять вони, палають, безліч складено казок про красу нічних. Зірок, звісно, малята. А який місяць на небі? Так, великий і круглий. А ще який він буває? Так, він буває маленькою смужкою. А як світять зорі на нічному небі? Так, вони сяють та мерехтять. Удень місяця та інших зірок не видно, адже сонячне проміння світить яскраво. Молодці, малята, ви дуже гарно все слухали, відповідали та запам'ятовували. А мені вже наразі час. До побачення, до нових зустрічей. Бувайте, бувайте!